Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. І знову тема нашої з вами бесіди – це магія грошей. І так, двадцять перше лютого буде двадцять третя місячна доба. Її символом є міфічне створіння чудовисько крокодил Маккара, кровожадне чудовисько, полуриба, полукрокодил, полузмій, котре пожирає всіх. Цей день зваби, обману, день розгулу енергетичних вампірів, людей зі слабкою енергетикою, котрі замість того, щоби набувати її за допомогою здорового образу життя та духовних практик, крадуть її у других людей. А щоб змусити потенційну жертву поділитися енергією, вони приміняють психологічні трюки, ниття, наполегливим проханням зробити щось за нього, жалоба, жалобами на те, який він бідний та нещасний, як тяжко йому живеться і як його всі не люблять, викликання почуття провини, нав'язування своїх упереджень, порад, послуг, а часом і до відвертого хамства доходить. Мета вампіра – викликати у жертви емоційний взрив, гнів, співчуття і жалість, а разом із емоціями до нього перетікає і ваша енергія. До речі, гроші вампіри також витягнуть чудово. Самі ж того не помічаєте, як вкладете або ж позичите йому, йому кругленьку суму. У двадцять третій місячний день наша енергетика слабшає, а потреба вампірів у енергетиці збільшується. Тому на протязі дня ви не раз можете зіткнутися із такими людьми. Будьте дуже уважні. Пам'ятайте, вампір чекає від вас емоцій і старається їх роздобути любим шляхом. А ви не купуйтеся на його трюки. То як же розпізнати вампіра? Відслідковуйте свої відчуття під час розмови із ним. Спочатку ви можете відчути тремтіння в тілі. Ну, вас почне трошки колотити, так ніби ви випили занадто багато кави. Далі може розболітися голова. Ні з того, ні з сього появиться слабкість. Невгамовне повзіхання. Відчуєте слабкість у ногах, ніби вони підкошуються. Якщо ж уступити цій людині, ви зможете злитися на весь білий світ.
Якщо ж під час спілкування або ж у момент, коли ви уступите вампіру, виникає відчуття спустошення, безсилля, появляються такі думки, от, наприклад, як здорово було б відмовити і поступити по-своєму. От. А якщо ж виникає опасіння, що в разі вашої відмови станеться щось погане, то будьте впевнені, з вас стягнуть енергію. Разовий контакт із вампіром небезпечний, але від одного разу наслідки можуть бути от, це погане самопочуття, роздратованість і від цього невдача в якихось справах. А ось якщо вампір хтось із ваших близьких людей, то це дуже серйозно. Ідучи на поводу у такої людини, ви можете покалічити свою долю. Тому що вампір не дасть вам можливості жити так, як хочете ви. Він буде заставляти вас робити те, що вигідно йому, прикриваючись високими принципами або ж ну, своїми нещастями, притворюючись нещасним таким. І так, стовідсотковий захист від вампіра – це внутрішня чистота. Він знайде в вас, коли ж він не знайде у вас споріднених вібрацій, він швиденько від вас відчепиться. От, і залишить вас у спокої. Але такий ідеал для більшості із нас, ну, тяжко доступний. І тому будемо захищатися. У цей день тяжко зберегти душевну рівновагу. Не ув'язуйтеся у конфлікт і у з'ясовування відносин. Краще не сваритися, не виплескувати негативні емоції, не сумніватися в собі та у своєму виборі чи в своєму шляху. Всі надії на те, щоб його не задовольнити своїми енергетичними посилами. Але події цього дня, котрі траплятимуться, треба контролювати, осмислити і не піддаватися на провокації. А іще навіть і не думайте помститися йому, тому що це абсолютно нічого не, не, не допоможе, а може повернутися тільки проти вас. Із грішми та домовленостями будьте обережні. У такі небезпечні дні краще не здійснювати ніяких фінансових операцій, не брати та не давати грошей в борг, не робити великих закупів і взагалі не варто ходити по магазинах. От.
У цей день підходять практики дев'ятого та дев'ятнадцятого місячного дня, про які я говорила вже в попередніх відеороликах своїх. Молитва стане найкращим оберегом, щоб ви змогли прожити цей день без неприємностей. А головне, мої любі, вірте в те, що ви робите, бо по вірі вашій дано вам буде. А я з вами прощаюсь до завтра. Я вас люблю. Я бажаю вам здійснення всіх ваших мрій. З вами була Бабка Люся. На все добре!